Всім привіт! Вітаю вас на каналі Далебі. Відео про цю книгу мало вийти раніше, десь минулого тижня, але мене надто захопила ідея відео про 8 березня, що це довелось трішки посунути. Але тепер весь екранний час тільки їй. Це, як ви вже здогадалися, книга Володимира Винниченка «Записки Кирпатого Мефістофеля» від видавництва «Віхола» в серії «Неканонічний канон». Я вже трохи розповідала про цю серію та про цю книгу у відео, де я була на презентації книги Віри Агеєвої «Марсіани на Хрещатику», але все одно нагадаю, що суть цієї серії – це видання класних, чудових українських творів, які несправедливо обділили увагою. До кожної такої книги є пояснення від літературознавців, там вони дають ключі до розуміння цих творів та можливість подивитися на них з якогось іншого боку, побачити їх по-новому. До прикладу, в цій книзі є 15 сторінок від тої самої Віри Агеєвої. Єдине, що хочу зазначити, тут можна нарватися на спойлери. Якщо ви читаєте книгу не вперше, а вирішили її перечитати для того, щоб, наприклад, переосмислити, або в цілому не боїтеся нарватися на спойлери, то можете сміливо починати з пояснення Віри Агеєвої. Але особисто для мене це було сюрпризом, бо я така читаю і помічаю пояснення якихось сюжетних поворотів, сюжетних ліній, які мені здаються доволі суттєвими, вирішальними. І я сподівалася, що це, можливо, якісь прохідні речі, які пані Віра вирішила пояснити, але виявилось ні, це дійсно майже основна розв'язка цього сюжету, і це дійсно було спойлером. Звісно, враження від книги мені це не зіпсувало, було класно читати і вже розуміти, про що йтиме мова, розуміти цей текст, розуміти його основний посил, але все ж таки на майбутнє для себе я спойлери не люблю, тому буду починати спочатку читати твір, а потім вже починати читати пояснення літературознавця для того, щоб цей твір краще зрозуміти. Тому в цілому і вам можу радити такий підхід, якщо ви також боїтесь спойлерів, як і я. Що ж, перейдімо тоді до сюжету книги і почнімо з того, хто ж такий цей Мефістофель і чому він, власне, кирпатий. Кирпатим Мефістофелем у творі називають головного героя, від імені якого і ведеться розповідь. Це Яків Васильович Михайлюк, успішний київський адвокат. По суті, Мефістофель – це інша назва сатани. І тут наш герой представлений як такий типовий класичний спокусник, який перевіряє людей, випробовує їх на міцність їхньої віри в добро. До прикладу, одна із перших сцен у книзі, коли до головного героя приходить його колишній однопартієць Нечипоренко, який щойно-щойно повернувся із довгого заслання, і він звертається до нього як до старого друга, однодумця, для того, щоб той йому допоміг влаштуватися на роботу. І тоді Яків пропонує цьому Нечипоренко переконати одного чоловіка дати неправдиві свідчення в суді.
Переконати чи то словесним примусом, чи то силою. При цьому він розуміє усю складність положення свого друга, товариша, розуміє, що він довго пробув у засланні, що він повернувся звідти до сім'ї, до родини з дітьми, у нього взагалі немає грошей, немає роботи, і він її потребує, і пропонує йому гроші за ось цю нечесну, брудну роботу. По суті, спокушає його як той диявол. І насправді ось ця от боротьба добра і зла, вона постає не тільки перед другорядними персонажами, яких в такі положення ставить сам наш Мефістофель, а вона прослідковується і у самому головному героєві протягом усього твору. Він постійно метається між тим, щоб вчинити якнайкраще, але боїться якось оступитися, боїться тішити себе фантазіями про добро і постійно знову ж таки повертається до того самого зла. Тож в цілому, чому він Мефістофель, зрозуміло. А от чому він кирпатий? Перше і найочевидніше – через форму носа. Проте навколо неї також зав'язана велика частина сюжету. Він товаришує з родиною Сосницьких. З чоловіком він частенько грає в карти і в гості до них періодично заходить, до його дружини Софії і їхніх двох хлопців-дітей. Проте дуже давно, ще до одруження Сосницьких, Якову подобалась Соня і якось вони переспали. Ну, переспали та й забули. Проте зараз в цій родині є двоє синів. І от старшого з них, Андрійка, Яків дуже любить, дуже сердечно до нього відноситься і по більшій мірі ходить до них у гості саме заради малого. Та й видно, що цьому Андрійку також Яків подобається, він називає його дядю Яшею і постійно радіє, коли той приходить в гості. Ну і як зрозуміло, Яків підозрює, що Андрійка може бути його сином. І ось тут виступає сутність цієї кирпатості. Кожного разу, коли Яків дивиться на Андрійка, він підозрює цю схожість їхніх кирпатих носів, хоча на другий раз він кожен раз думає, та ні, здається, він взагалі ніс цей дуже прямий і взагалі на мій не схожий. І постійно метається між тим, що кирпатий цей малий, чи все ж таки ні. А враховуючи те, що події відбуваються десь у 1910-20-х роках, мова про ДНК-тест на батьківство йти не може, тому наш Мефістофель постійно і мучиться цією темою. Проте є ще друге пояснення кирпатості нашого Мефістофеля – це друге значення цього слова. Зазвичай так називають смерть. Типу, прийшла Кирпата з косою, що ще більше підкреслює ніби оце от служіння злу нашого головного героя. Головного. Повертаючись до теми сина не сина Якова і його мами Софії, в них дуже якісь дивні складні стосунки. Не можна сказати, що він у неї закоханий, і не можна сказати, що вона його любить. Проте вони намагаються зробити так, щоб один одного приревнували. Постійно там через щось сваряться і виясняють свої стосунки. І мені здається, що все ж таки він плекає якісь теплі почуття до неї саме через цього Андрійку і через те, що він підозрює, що він може бути його сином. А вона, в свою чергу, через те, що даний її шлюб не дуже вдалий, стосунки з чоловіком не дуже прості і приємні, Вона, можливо, вбачає в Якові можливість побудувати нову, більш хорошу, міцну сім'ю. Та наш герой не такий вже простий, тож впродовж книги з'являються ще дві жінки, з якими розвиваються стосунки впродовж цієї книги. Першу жінку Клавдію Петрівну, жінку в чорному, він бачить на вулиці, коли вона йде зі своїм маленьким сином Костею, свариться з ним, малий щось там кричить на маму, верещить, обзиває її, виривається і кидається прямо на дорогу. І якимось чином наш головний герой встигає малого вихопити прямо з-під коліс трамваю. Сам він цей епізод трактує як якийсь епізод із дешевої драми. Проте, звісно, вдячна жінка запрошує його додому для того, щоб віддячити йому, і так якось зав'язуються їхні стосунки. Дуже багато уваги в тексті сконцентровано на те, як ця Клавдія виховує свого малолітнього сина. Він дуже розбещений малий, який дозволяє собі маніпулювати мамою, дозволяє собі обзивати її, кричати, навіть своїми там кулачками побити її. Вона ж на кожен його крик реагує погрозами: «Я тебе тут і залишу, клянусь, ти нікуди більше не підеш». Проте свого слова вона ніколи не дотримується, опускається просто до звичайних погроз дитині, і, звісно, для дитини вона перестає бути авторитетом, і її слово для нього нічого вже не важить. І, чесно кажучи, спостерігати за цим дуже бридко як для читача, так і для нашого головного героя. Проте Яків для того, щоб відволіктись від усієї цієї теми з Софією та Андрійком, який його або не його син, він вирішує взяти Клавдію, її сина, і поїхати разом в Крим. Частково він це робить для того, щоб Софія його якось приревнувала, хоча незрозуміло навіщо, ну і загалом самому трохи відпочити. Цей відпочинок видається непоганим, вони проводять там багато тижнів, але дещо відбувається, вони сваряться, він залишає їм гроші, а сам повертається до Києва. Тоді ж він зустрічає другу жінку. Якось він знову ж таки йде по вулиці і бачить жінку у білій шапочці. Вона йому дуже подобається, і він майже одразу в неї закохується. Він декілька разів намагається там з нею заговорити, одного разу сідає разом з нею в трамвай і сподівається, що вона його помітить, що впізнає його, але вона його ігнорує. Тоді він знову намагається до неї підійти, нагадати про себе, знову познайомитись, вона йому вкотре відмовляє. І тоді він каже, що я буду стояти у вас під вікнами до тих пір, поки ви не протягнете мені руку. Тут мені це нагадало епізод із книги «Квартира київських гріхів», аж смішно стало. Доволі якийсь маніакальний та аб'юзивний спосіб познайомитись, як на мене. Проте, постоявши так добу, вона все ж таки з ним знайомиться. Голосно закочую очі. Бо абсолютно не підтримую таку поведінку, особливо романтизацію таких вчинків, хоча насправді ось це стояння під вікном автор взагалі не романтизує, і він навіть якось висміює це, показуючи, як головний герой втомлюється, як він хоче їсти, як у нього болить спина і ноги, як він навіть декілька разів зривається на те, щоб махнути на все це рукою і поїхати додому відпочити. Але, як на мене, залишається не через почуття до цієї дівчини, а через те, що хоче довести собі, що він може. Але, власне, вона до нього спускається, вони знайомляться, і після цього їхні стосунки зав'язуються. Проте зараз будуть спойлери.
Це частинка, яку мені дуже хочеться обговорити, дуже хочеться розказати, але це майже розв'язка сюжету. Тут дуже багато зараз спойлерів буде. Це та частинка, про яку розповідала Віра Агеєва у своїй передмові. Тому, якщо ви тільки почали книгу або плануєте її читати в майбутньому і не хочете почути ніякі спойлери про те, як вона закінчиться, то прошу вас десь на цей тайм-код. А я ще тут декілька секунд потягну час, якщо ви раптом мили посуд і вам треба витерти руки від води і піни, і будемо переходити до спойлерів. Перематуйте. Що ж, повернімося до жінки в чорному, з якою наш Яків їздив в Крим. Насправді, повернувся він з Криму через те, що Клавдія сказала про те, що вона завагітніла. Насправді, коли вони тільки почали зустрічатися, вона сказала, що хоче питання контрацепції взяти на себе. І якось так вийшло, що вона завагітніла. Вона каже про те, що зробила це ненавмисне, вона цього не планувала і також дітей не хотіла, але от якось так склалося. Звісно, Якова це приводить просто в якесь божевілля, він не хоче дітей, не хоче будувати сім'ю з цією Клавдією, тому він на неї злиться, вони сваряться, він залишає їй гроші і просто повертається до Києва. Клавдія ж обіцяє зробити аборт, бо вона також не планувала цю дитину, вона вже викликала там якусь лікарку. У листах до нього Клавдія пише, що операція якась там з ускладненнями може бути, лікарка попереджає про те, що є загрози для її здоров'я та життя, але все ж таки вона це все витримає і проблему вирішить. І коли вже пройшло декілька місяців, він про ту Клавдію забув, зустрів свою білу шапочку, у них там кохання, зітхання, він випадково на вулиці зустрічає Клавдію. Вони просто обмінюються люб'язностями, йому якось стає шкода її через всю цю ситуацію, тому він намагається бути з нею якомога приємнішим, милим, та й прощаються. А наступного дня він отримує від неї листа, в якому вона зізнається, що все ж таки дитину народила через ускладнення під час операції, і аборт вона зробити не змогла. Розповідати про дитину вона наче не збиралася, але побачивши, який він з нею привітний, який він милий, вона вирішила, що він заслуговує знати про свою дитину і, можливо, йому було б цікаво про це знати, тому вирішила розказати, але в цілому ні до чого його не зобов'язує цим. Тут наш герой знову впадає в божевілля, кидається речима, проте його люба біла шапочка говорить про те, щоб він все ж таки побачився знову з цією Клавдією, можливо, подивився на дитину, допоміг їй грошима, загалом якось вирішив це питання перед тим, як вони будуватимуть свою родину. І тут відбувається якась жесть. Це я, звісно, прочитала ще в пояснення від Віри Агеєвої, і це той самий спойлер, який мене найбільше вразив. Проте, коли я читала це в творі, я все одно була в скаженому шоці. Яків переконаний в тому, що ця дитина може зіпсувати йому життя, бо він наче й не хоче туди ходити, його бісить ця Клавдія, але до дитини його чомусь тягне, і він продовжує ходити до них в гості, і це його переконує, що дитина може зламати йому життя з його любою білою шапочкою. До того ж, він дуже переймається тим, як ця Клавдія буде виховувати дитину його, Бо, дивлячись на те, як вона виховує зараз старшого сина, це жесть. Є сцени, в яких цій Клавдії просто хотілося врізати. Наприклад, це старший синок Костя стоїть над колискою свого молодшого братика, показує йому якусь там фотографію і випадково царапає цією фотографією малюка. Ця скажена Клавдія починає кричати на малого, наказує на нього, обзиває проклятим, виганяє. Хоча, як виявилось, Костя, він по-доброму заздрив своєму молодшому братику за те, що в нього з'явився тато, наш Яків, а свого батька він просто ніколи не бачив, не знав, і в нього єдина є фотографія цього тата, і він хотів познайомити маленького також із своїм татом, показати йому його фотографію і розказати про нього. Проте, не дивлячись на те, що Якова також ця Клавдія дуже бісить і дуже дратує, як вона виховує свого сина, він продовжує ходити до неї, бо все ж таки його тягне до дитини. І тоді, увага, починається найгірше. Яків користується моментом, коли він залишається з дитиною наодинці, дістає його з колиски, коли він в мокрих пелюшках, відкриває навстіж вікно морозною холодною зимою і висовує туди дитину в мокрих пелюшках. На щастя, хоча б не для того, щоб скинути його з вікна, але історія не краща. Він хоче, щоб малий простудився на морозі, захворів і ніби помер від хвороби, і не заважав Якову жити. Це взагалі що таке? Як таке можливо? Я, не дивлячись на те, що наче прочитала це в цьому поясненні пані Віри, я все одно не очікувала, що воно якось так буде. Це просто жахливо, це дуже неочікувано. І насправді це ще не все. Це великий, звісно, спойлер, але це далеко не розв'язка. Там є ще події, які ведуть до розв'язки, і от сама розв'язка, її можна ще обговорювати, мені здається, півдня. Тож навіть якщо ви книгу ще не читали, але подивились попередню мою частину зі спойлером, я вам гарантую 100% є для чого її ще читати, є над чим порозмислювати і що ще обговорити. Це ще не всі спойлери були, якщо що. Цікавий момент також, що дослідники життя і творчості Володимира Винниченка говорять про автобіографічне відсилання в цій книзі. Наприклад, Біла шапочка, любов головного героя, насправді дуже схожа на дружину Володимира Винниченка Розалію Винниченка. А ось ця жінка в чорному, Клавдія, це ніби його коханка німкеня Люся, яка насправді завагітніла від автора, але, на жаль, дитина померла майже одразу. Загалом тем, які хочеться обговорити, які можна обдумати в цій книзі, їх купа. Наприклад, є ще одна сюжетна лінія, що постійно тримає в напрузі з чоловіком, який звернувся до Якова як до адвоката, бо він хоче розлучитися зі своєю дружиною, проте ця дружина стоїть за незламність шлюбу і маніпулює чоловіком за допомогою своїх дітей. Також тут піднімається тема викрадення дітей, положення жінки у шлюбі та загалом цінність і необхідність шлюбу у суспільстві. Я взагалі спочатку побоювалася і очікувала, що книга може читатись якось занадто важко. Знаєте, ось це стереотипне відчуття з уроків літератури в школі, що книги будуть ну дуже нудні. Але я вкотре вже переконую, що це абсолютно не так, чи то через вік, чи то через те, що Читаєш ці книги ти свідомо, за власним бажанням. Та насправді читається легко, цікаво, швидко, книга динамічна, книга тримає в напрузі, книга змушує задуматись, переосмислити. Коротше, це класні книги, їх дійсно варто читати. А ще я відчуваю якусь величезну радість і навіть гордість за те, що я просто читаю українські книги, за те, що я пізнаю Україну, пізнаю її минуле, її авторів завдяки тому, що читаю їхні книжки. Тож, якщо ви тільки хочете почати цей шлях, то я цілком можу рекомендувати вам почати її з Кирпатого Мефістофеля, бо книга невеличка, але при цьому динамічна, цікава і така філософська. Я, своєю чергою, обов'язково планую продовжувати знайомство з серією «Неканонічний канон». До речі, якщо щось читали з цієї серії, порадьте, що вам сподобалось найбільше. І до зустрічі в наступному відео. Що?
Пока!